Вітаю вас, тенісфани! І знову в нас сьогодні блейди, але не звичайні блейди, а Wilson Blade Pro у косметиці V дев'ять від Wilson Pro Labs. Просто зараз, одразу після тренування з пилу з жару, скажімо так, на свіжі враження, ми поговоримо про те, що ж це за ракетка, в чому її особливості, а також чим вона відрізняється від звичайної стокової Wilson Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять V дев'ять. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримати мене вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити. І ми починаємо. Шановні друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки вашим донатам, а також завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проєкт, купивши будь-яке топове тенісне спорядження в нашому великому онлайн-магазині tennis крапка com крапка ua по посиланню в описі до цього відео, або просто написавши мені в соцмережі, знову ж таки, по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую і давайте переходити вже й до огляду. І з самого початку, перш ніж ми обговоримо її технічні характеристики, а також мої очікування від неї, я хотів би пояснити, чому я назвав цю ракетку ейч двадцять два ще раніше у своїх там перших враженнях в інстаграмі. Отже, ейч двадцять два – це така простокова ракетка, і навіть не ракетка, а ейч двадцять два – це молд, тобто форма для виготовлення ракеток. І таким чином ейч двадцять два має дуже-дуже багато різновидів. Абсол-, е, у різних спортсменів, у різних, е, атлетів команди Wilson можуть бути безліч різних варіацій ейч двадцять два. Що їх поєднує? Єдине, що їх поєднує, це абсолютно однакова форма ободу, форма оцього горла ракетки, розмір голови, а все інше може бути різним. Може бути різна струнна формула, може бути різна, звісно, вага, баланс, swing weight, е, різна жорсткість, тому що lay-up, тобто матеріали, з яких виготовлена та чи інша ейч двадцять два, вони також можуть відрізнятися. Тобто в ейч двадцять два може бути викладено більше шарів графіту, додано якийсь карбон, якісь інноваційні матеріали в якісь абсолютно нові зони. Тобто ейч двадцять два – це е, об'єднуюча, скажімо так, назва для простокових ракеток ось такої форми з прямокутним е, ободом, називаємо це так, і дев'яносто восьмою головкою.
А в той же самий час Wilson Blade Pro – це саме та ракетка, якою грають деякі професіонали команди Wilson на даний момент. Я в точності не володію цією інформацією, але якщо ви загуглите, то ви можете цю інформацію дізнатися. Хтось грає Blade Pro, хтось грає іншими версіями ейч двадцять два, ейч дев'ятнадцять. Ну, тобто у Wilson там невеликий список цих форм, цих молдів, але у кожному молду можливо просто такий безліч варіацій, безліч варіантів з різною вагою, балансом і, найголовніше, різною жорсткістю, різними струнними формулами і взагалі різним відчуттям м'яча, звичайно ж. Так, погнали до характеристик. Wilson Blade Pro, заявлені характеристики триста п'ять грамів, тридцять два з половиною сантиметри баланс, тобто в голову, як у старих добрих блейдів, про які дуже люблять говорити блейдомани, назвемо їх так. Він каже, так, блейди раніше були краще, так, так, раніше все було краще. Отже, дев'яносто восьма голова, триста п'ять грамів, тридцять два з половиною сантиметри баланс. Струнна формула тут у нас вісімнадцять на двадцять, але взагалі їх роблять із струнною формулою шістнадцять на дев'ятнадцять. Жорсткість я ще не встиг заміряти, на жаль, але я шукаю вже обладнання, шукаю, де є станок, де можна заміряти жорсткість. Адже по першим ударам ракетка нібито жорсткіша, відчутно жорсткіша, ніж звичайна стокова Wilson Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять. І це не дивно, бо візуально і обод ширший, і взагалі обод більш такий громісткий. Очікую від такого ободу більше сили, більше стабільності, безумовно, на потужних ударах. Ну, на то вона і Blade Pro, щоб бути ще стабільнішою на потужних сильних ударах з задньої лінії, з хавкорту, ну, взагалі, будь-де на сітці. Отже, що найголовнішого, я заміряв, безумовно, характеристики на Yonex Precision Scan, е, моїй новій Swingweight машині чотири в одному. Досить рівна ракетка майже по всім параметрам, але вага, на жаль, на три грами більше. Тобто ця фактична ракетка важить триста вісім грам, баланс прям ідеальний, тридцять два з половиною без струн був і тридцять три з половиною зараз зі струнами. Але без намотки я заміряв все це. L-side, R-side, тобто вага різних сторін ободу майже однакова. Там, здається, відмінність на півграма. А ось тут на фотографії, подивіться, будь ласка, я все це сфоткав. Такі характеристики.
Отже, ви бачите також на характеристиках, по характеристикам, що swing weight ракетки, ми дивимося зараз на performance swing weight, адже я визначив, що саме по цьому swing weight орієнтується Tennis Warehouse. В них більше, їх цифри більше схожі саме до performance, до performance swing weight на Yonex Precision Scan. Отже, триста тридцять дві одиниці swing weight для мене навіть неочікувано небагато. Я очікував трохи більше, адже оті блейди, старі, старі блейди, там покоління треть, другого, третього, четвертого з балансом тридцять два з половиною, вони мали там дуже часто swing weight під триста сорок одиниць. Отже, мені це дуже сильно сподобалося, що ця ракетка триста тридцять два, тому що якщо вона мені зайде, я взагалі на неї перейду, лишу її собі, адже ракетка виглядає чудово. Стокові блейди V дев'ять виглядають супер космічно, супер елегантно і стильно, а ця завдяки такій, такому глянцевому лакофарбовому покриттю, як на мене, виглядає ще краще. Але зараз ми визначимося, чи взагалі варто замовляти ці ракетки, платити шалені гроші і чекати їх досить довго, то ми це все визначимося. Виглядає вона, безумовно, дуже круто, але подивимося, як вона буде грати. Оце очікування, що вона буде занадто потужна для мене із-за великого swing weight у, а також із-за більшої жорсткості, ніж у стокових блейдів, то у мене є деякі побоювання, що ракетка буде занадто потужна. Занадто потужна. Ну і головне, як ви знаєте, я дуже залежний від відчуттів м'яча на ракетці, то я ж буду дивитися саме по відчуттям. Якщо я буду відчувати, якщо в мене буде виходити робити свої улюблені удари і грати саме в свій теніс, в свій стиль, то, можливо, і залишу її. Буде вона конкурувати зараз у мене, поділюся з вами трішечки своїм, так сказати, тенісним життям. І зараз я трохи травмувався, не граю турніри, у мене трохи проблеми з плечем, воно поболює в мене на подачі. І я зараз обираю, до речі, між декількома ракетками, знову ж таки, тому що думав переходити на Wilson V дев'ять, протестував Wilson Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять V дев'ять. Вона виявилася для мене по swing weight у трішечки заважкою. Я ще буду давати їй шанс, буду ще її тестити, але більше мені сподобалася якраз е, версія шістнадцять на дев'ятнадцять. Простіша, потужніша, така більш user-friendly, е, з меншим swing weight ом, більш маневрена, і нею я набагато успішніше зіграв по факту декілька там товариських зустрічей з моїми спаринг-партнерами.
З нею, з ними, з цими блейдами буде конкурувати Gravity Pro, також одна з моїх улюблених ракеток, я думаю, з дві тисячі двадцять першого року, як мінімум. Нею теж грав досить успішно останнім часом. І третій конкурент, ні, навіть четвертий, там же два блейда стокових. Четвертий конкурент — це ось ця Blade Pro. Мені там сподобалися деякі страйки, але там є також свої нюанси по страйкам. Отже, ми, у мене дуже великі очікування, дуже хочу, щоб ця ракетка мені зайшла і сподобалася, але зараз давайте перемістимося на корт і подивимося, яка вона в дії. Так, і перш за все доповідаю, що натягнув я ракетку, звичайно ж, своєю улюбленою струною, на якій я тестую зараз усі ракетки для, скажімо так, найбільш об'єктивного порівняння. Solinco Confidential один двадцять п'ять, і як і на стокову ракетку вісімнадцять на двадцять, сюди я натягнув її двадцять три на двадцять два кілограми. Досить вдало, хороший сетап, струна добре підходить до цієї ракетки. Але зараз ми почнемо з ложки дьогтю і тільки потім перейдемо до бочки меду, який ця ракетка мені подарувала. У вигляді приємних відчуттів, безумовно. Тож, swing weight, не дивлячись на те, що він навіть трішечки менший, ніж в моєї Gravity Pro, він мені виявився якимось незручним. Можливо, це саме із-за того, що ракетка має баланс тридцять два з половиною сантиметри. Вона на десять грам е, менше важить, ніж Gravity Pro, але баланс на один сантиметр більше в голову. І таким чином, наприклад, на е, хавкорті, вже на розминці, коли мені треба було справа просто обережно кистю підкручувати м'яч, мені було це не дуже зручно. Точніше як, це було досить зручно, але це не було мені просто. Зліва, знову ж таки, ви знаєте, цей swing weight триста тридцять з невеличким плюсом. Це прям моя, моє улюблене, моя золота середина, триста тридцять два, триста тридцять чотири. Дуже комфортний swing weight для того, щоб без зайвих зусиль пробивати сильно, відражати, пробивати вже сильно летячий м'яч, мати хорошу стабільність для того, щоб перенаправляти м'яч з діагоналі на лінію, з лінії на діагональ, пробивати різані м'ячі. Ну, взагалі, це дуже комфортний swing weight під мій дворучний бекхенд. І знову ж таки, цей баланс тридцять два з половиною сантиметри, от під дворучний бекхенд саме те. Відчуваєш, що в головці є вага, відчуваєш оцей ефект, оцей ефект кувалди, хотів би сказати, оцей ефект молотка. Справа, безумовно, ця ракетка прямо таки ем, як правильно сказати, провокує тебе грати більш плоско. Оцей баланс тридцять два з половиною сантиметри, такий swing weight, вони нібито не створені для того, щоб обережно підпрацьовувати кистю, де тобі потрібно, і вже з задньою лінією ракетка починає розкриватися зовсім по-іншому. Отже, якщо ми говоримо про потужні удари із задньої лінії, то ракетка показала себе дуже-дуже круто. Безумовно, ракетка не підійде ні початківцям, ні гравцям середнього рівня. Це ракетка для дуже добре технічно і фізично підготовлених гравців, любителів, а також для профі. Ну, якби назва говорить сама за себе, Blade Pro. Деякі профі навіть доважують ці, ці ракетки, але ж навіть у такому стоці, як вона є зараз, триста п'ять, у мене просто ще й триста вісім грам, як я вам вже сказав. А вже із задньої лінії ракетка починає розкриватися максимально. По-перше, оцей swing weight починає працювати на вас. По-друге, звичайно, ота жорсткість, яку я відчував ще до гри. Так, я не знаю, яка саме жорсткість, я все ж таки перебуваю в пошуках спеціального приладу, щоб заміряти жорсткість саме цієї ракетки. Але я відчув, що це жорсткість точно не шістдесят, як у стокової Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять, не шістдесят два, як у стокової Blade дев'яносто вісім шістнадцять на дев'ятнадцять v дев'ять, а більше по відчуттям схоже до Head Radical, щось на кшталт шістдесят чотири шістдесят шість одиниць жорсткості. І це якби не дивно, адже, як я вам вже сказав, обод у ракетки трішечки товше, і взагалі він більш такий кремезний. В той же самий час цей обод, ця жорсткість дає дуже прикольну, приємну, легкодоступну силу із задньої лінії. Єдине, що треба добре попадати центром, тому що, як і у будь-якої Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять, тут досить невеликий sweet spot, треб-, sweet spot треба гарно, якісно попадати саме центром. Тоді і ця легкодоступна сила повністю реалізується. Якщо ви не попадаєте, ви при всій цій стабільності, при всій цій потужності і swing weight і, при всій цій жорсткості, ви не зможете сильно пробити м'яч. Тому дуже важливо мати класну фізичну підготовку, класну фізи-, технічну підготовку, вчасно зустрічати м'яч в правильній точці, тобто, як і з Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять стоковою. Треба все робити максимально ідеально. Єдине, що вона безумовно дає трішечки більше легкодоступної сили порівняно з стоковою ракеткою.
Як я вам вже сказав, з бекхенда просто супер, ідеально. Потужні плоскі м'ячі, досить spin-friendly, досить spin-friendly, не дивлячись на те, що вона більш жорстка, але у мене вдавалося досить довго потримати м'яч на струнах. Під час тренування ми грали багато, я багато грав з різаного, мій суперник мені відрізав, я атакував з цього різаного топспіном, він знову відрізав, я знову атакував топспіном. І таким чином я досить добре відчув оце, оцей момент продавлювання м'яча, м'ячем струн. Добре виходило посадити м'яч на струни і зробити хороший удар. І з обертанням виходило зробити хороший удар, і, безумовно, за що взагалі Blade дуже люблять, це плоско придавити м'яч. Отже, по бекхенду у мене взагалі я в захваті. Справа, як я вам вже сказав, ракетка провокує зіграти більш плоско, але якщо ти граєш вже із-за задньої лінії на хорошій потужності, знову ж таки підібравши хороший сетап правильний по струнам, який буде давати хороший снепбек, обертання також досить сильне можливе. Та також не просто можливо, а обертання також досить багато, його можна надавати. По грі з льоту, як завжди, грав небагато, але окремо сьогодні, сьогодні вже відкривали сезон на літніх ґрунтових кортах у парку Шевченко. І сьогодні спеціально пограв на тренуванні цією ракеткою з льоту. Ми пограли, розім'ялися з льоту з льоту, потім мій суперник з задньої лінії я з льоту, потім ми пограли вправо. Я атакую в кут, виходжу, граю з льоту. Декілька ударів. Перший удар він у мене грає, далі намагається мене обвести. Ракетка показала себе супер стабільно, супер точно. Єдине, що відчуття від Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять стокової мені набагато більше сподобалися. Це не дивно, я адепт більш м'яких ракеток, тому тут мені трішечки таке не дуже приємне відчуття було. Навіть коли ти потрапляєш центром і м'яч ідеально летить туди, куди потрібно, прямо все ідеально, ідеальний звук, добре м'яч полетів точно туди, куди треба, сильно полетів, пло-, так плотно, щільно. Але от відчуття от трішечки не моє. От на задній лінії мені ще якось більше сподобалося, такий крисп, хрустке таке відчуття від неї. Особливо от Confidential на таких ракетках, як Radical, і на таких ракет, на ракетках з такою жорсткістю, як в Radical, вона дає таке хрустке, прикольне відчуття, м'яч класно сідає на струни, але На сітці от мені стокова ракетка набагато більше сподобалася. До речі, ще момент, стокова ракетка мені набагато більше сподобалася в ударах справа, безумовно. Е, можливо, це із-за балансу. При тому, що swing weight у стокової Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять майже такий самий, там триста тридцять середній. Я, я ще замірюю обов'язково і порівняю з цією ракеткою, ще додатково пограю ще стоковою, цією, адже ми вже на цьому тижні отримуємо Blade v дев'ять. До речі, ви можете їх замовити в нашому великому онлайн-магазині tennis крапка com крапка ua вже в кінці тижня, або, звичайно ж, написавши мені в соцмережі. Чекаю. Отже, обов'язково протестую, і от зліва мені набагато більше сподобалася саме та ракетка. Swing weight майже такий самий, але і за своїм якості мені, скажімо так, мені там було набагато більше комфорту, я, нам, я краще відчував ракетку продовженням своїх рук, можна сказати так. І е, зліва пробити там лінію або е, косу діагональ мені було простіше більш м'якою ракеткою, я краще відчував м'яч на струнах і я краще пристрілювався. Е, тут, безумовно, з плюсів це, знову ж таки, більше легкодоступної сили і, скажімо так, простіше пробити сильніше, з більшим навіть обертанням і спричинити більше проблем своєму супернику. Як, в принципі, я на, на тренування, на тренуванні декілька разів і, і зробив, прямо таки на диво, з меншими зусиллями, ніж я очікував, пробив більш гостро, ніж я, знову ж таки, очікував. По грі з льоту я вам сказав, все було круто, але відчуття трішечки не мої. Так, як я вам вже сказав, я трішки травмований, у мене болить на подачі плече, я все-таки подавав, адже я ж не можу вам випустити контент, випустити цей огляд, не поподававши і не маючи повної картини. Поподавав, все круто. Плюс-мінус можу порівняти з ситуацією по форхенду. Ракетка трішечки більше налаштовує на плоску подачу, але, як ви знаєте, я все одно більше подаю кручену подачу. Кручена теж доступна. І необхідно деякий час звикнути, безумовно. Для мене це час звикнути до балансу. Навіть swing weight цей для мене досить звичний і досить комфортний. А от до балансу треба було трішечки звикнути. Все-таки головка відчувається набагато важкіше, ніж інша частина ракетки, і таким чином ти трішечки, ну не ти, а твій мозок, твої оці зв'язки нейронні, вони трішечки не розуміють, як правильно її розганяти. Потім вони розуміють і виходить досить добре подавати і першу подачу, і кручену подачу. А, я вам можу сказати, що для першої подачі в неї, для, особисто для мене, як на мене, Занадто багато легкодоступної сили. Прямо ця жорсткість, вона мені трішечки, знову ж таки, у цьому плані стокова Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять прямо таки виграє в одну калітку, в одні ворота. А уже по крученим подачам ця ракетка, можливо, навіть краще. Можливо, навіть краще. Мені сподобалося подавати різану подачу, сподобалося подавати входящу кіксерф, подавати під ліво. Тобто, взагалі, дуже сподобалося подавати різні е, подачі з сильним обертанням. Отже, які будуть мої е, основні висновки по цій ракетці? Безумовно, ракетка для гравця п'ять нуль і вище ен ті ар пі, безумовно, однозначно. Ну, можливо, чотири п'ять, але так, з натяжкою. Тому я саме і думаю, чи потягну я взагалі таку ракетку, я себе оцінюю приблизно на чотири п'ять ен ті ар пі. Е, тому я буду ще її тестувати і дивитися, чи покращиться моя гра з нею, чи зможу я грати, скажімо так, хоча б в свій нормальний, свій кращий теніс на своєму нинішньому рівні з нею, чи все ж таки треба буде розглядати інші варіанти. Отже, якщо ви хочете таку ракетку, безумовно перевірте, чи здатні ви розкрити повністю її потенціал. Чи гарна у вас робота ніг, чи хороша у вас фізична підготовка, чи гарна у вас технічна підготовка. Адже ракетки з такими характеристиками, вони можуть навіть стати причиною травм, якщо, скажімо так, ви взяли непідйомну ношу, взяли ракетку з досить складними для себе характеристиками. Але в той же самий час, якщо ви круто підготовлені технічно, фізично і у вас є амбіції підкорювати такі складні, круті апарати, welcome, така ракетка подарує безліч крутих ударів, безліч яскравих емоцій. Отже, на цьому у мене все. Я сподіваюся, що цей огляд вам сподобався. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Е, знову ж таки, хотів би вам нагадати, що ви дуже сильно можете підтримати цей канал «Тенісну кухню», купивши будь-яке топове тенісне спорядження усіх світових брендів, брендів в нашому великому онлайн-магазині tennis крапка com крапка ua по посиланню в описі до цього відео. Там же в описі є і посилання на мої соцмережі, куди ви можете мені написати за професійною експертною консультацією. Там же в описі є і моя монобанка, де ви можете просто підтримати мене донатом. Це вже точно все, але, як завжди, я хотів би вам нагадати, що в Україні продовжується війна, продовжуємо допомагати, продовжуємо донатити. Донатьте, скидайте гроші тим перевіреним волонтерам, тим перевіреним організаціям, яким ви довіряєте. Віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України, ми переможемо обов'язково. Слава Україні! До зустрічі у нових відео. Бувайте!